Конкуренції, аніж у колі першому, адже тоді відповідне протистояння, нагадаємо, завершилося із рахунком десять два. Кормотех тоді здобув звитягу над Тайлом. Тайл якось так склалося вже в цьому чемпіонаті. Склад Тайлу: тринадцятий Дмитро Байбарак, номер тридцять перший
Хорош! Блядь, нема?
не заб... Юрій Грабовський намагався вийти на ударну позицію. Зараз передача на Андрія Грабовського. Немає конкретики.
Троє!
Удар зараз.
Давай, двоє, двоє, троє!
Помиляється Петро Канюк. Момент, який порожні ворота, і забиває Андрій Грабовський.
Алло, пацани, тут треба забивати то, ей!
Закидання вперед. Юрій Грабовський.
Давай, давай, давай!
І з м'ячем передача. Зараз який сейв. Юрій Мица. Віддає зараз передачу. Удар по воротах. Є добивання. І Микола Грабовський робить рахунок у цій зустрічі два нуль. Дуже якісними виконавцями. Тут важко говорити про те, що щось може бути не так.
Пацани, де ви всі?
Зараз момент. Хто там на дальній сітці? Байбарак. Байбарак все-таки програє цю боротьбу Павелку. Момент. Павелко не забиває. Віддає тут п'ятий номер уже. Олег Єзерський. Мангер. Ще один удар по воротах. За додатковими показниками команда обійшла Енергію Хліба. Стосовно Тайлу, Тайл фінішував останнім восьмим, але Тайл якраз у матчі зараз не забиває, як є.
Давай, давай, троє, троє!
Момент, який зараз не забиває Тайл.
Здорово, Андрюха.
Удар по воротах, є забитий м'яч. Ну, на рівному місці самі собі просто привезли ось цей от епізод. Павелко забиває.
Давай, давай, сідайте швидше, алло!
Андрій Грабовський, ну якби говоримо про те, що просто цей момент був. Передача, яка хороша і дуже класний забитий м'яч у виконанні Андрія Грабовського. Ну, взаєморозуміння просто на найвищому рівні у представників Кормотеху.
Ну, козаків хоча б одна перемога була.
Простріл.
Нічого, нічого, Юра, нічого.
Немає. І забиває зараз. Забиває ще й Мангер. п'ять нуль. В розріз по центру пройшла і ще й гравець завдав пострілу по воротах. Початок другого тайму, шановні друзі, між командами ТАЙЛ і Кормотех. І команда, напевно, не недоцільна. Але це поки що. Ще є цілий другий тайм попереду, і тим не менш забиває Кормотех ще один гол. Микола Грабовський голом відзначається.
Ай, блін, не очікував.
шість нуль. Орест Мельник, десятий Андрій Гірковий і сімдесят сьомий Ігор Білога. Дальню стійку передача і забиває в цій ситуації Андрій Грабовський. Ну, дуже, я не знаю, просто шалений якийсь рівень комунікації, взаєморозуміння. Перехоплення. Поломаний, пробиває зараз. Діють у безпосередній напрузі, так, це все емоції, азарт і так далі. Всі ті, хто передача на дальню стійку і є забитий м'яч. Ще один забитий м'яч у виконанні Миколи Грабовського цього разу.
Нагадаємо, що десять два. Саме так завершився перший матч для команди ТАЙЛ у цьому чемпіонаті. Юрій Мица, на дальню стійку передача. Забиває Микола Грабовський. Передача, Блюз. Блюз не переграє. Блюз. Блюз пробиває у ближній кут воріт. Єзерський. Удар по воротах, не забиває Єзерський. Падук. Падук, забиває ще й Падук. десять нуль рахунок у цій зустрічі. Розмочити рахунок для команди ТАЙЛ. Забиває. Забиває. У цій ситуації Микола Грабовський. Гірковий. Удар по воротах дуже щільний, непоганий постріл. Передача зараз. Тут заводять м'яча вже порожні ворота. дванадцять нуль. Рахунок у грі. Може вже так поступово одягати ось цю от корону бомбардирства. Забиває ще один м'яч. Єзерський. тринадцять нуль рахунок у грі. Нещасливе число.
В мережах. Вітаємо Кормотех з перемогою. Команда виходить в одноосібні лідери чемпіонату і далі буде ще цікавіше, тому обов'язково долучайтесь до перегляду матчу Об'єднаної ліги А Ф Л.